Ми не Росія, і ми не можемо і не повинні діяти в умовах, це ж все-таки, хоч і оборонна, але демократія. Да? Ми маємо діяти в демократичній якби сфері, в демократичних умовах. Але, тим не менше, от як на прикладі, наприклад, Тіктоку, да, нам потрібно думати, як протистояти цим загрозам. Тому що в Тіктоці несеться, ну, багато того, що працює проти України. І от як тільки ми почнемо щось робити по Тіктоку, я от просто побачите, як підніметься купа захисників Тіктоку, купа захисників прав і свобод. Здебільшого, я думаю, це будуть або ті, хто проплачений через якісь проросійські канали, або, як казав, ну, да, Ленін, корисні ідіоти. Таких теж багато, до речі. І їх, ну, вдало використовують на цих емоційних всяких речах і гойдалках.